Сьогодні і вчора два день народження у двох чудових відданих. Одного з них було вчора, це наш дорогий Ачута Крішна Прабху, який сьогодні співав.
У мене, а в Ачути сьогодні.
А в нього сьогодні, да, наоборот? Вчора було у Романа Колківа, який сьогодні приготував, як завжди, чудовий прасад. Так, я переплутав. А сьогодні у Ачута Крішни Прабху, який ось там зараз в магазині щось бере. Ось, але він нам сьогодні зробив подарунок, він подарував нам чудовий кіртан, да, він дійсно, кіртан був чудовим, і я насправді вдячний цим двом відданим, я хотів трошки поговорити за них. Роман Прабху, він славиться тим, що він дбає за людей. Тобто я знаю, що він разом з Ігорем Сиротою вони проводять програми, освітні програми для людей з нашого міста і з інших міст. Вони вчать їх готувати, вони знайомлять їх з філософією свідомості Крішни, вони годують їх прасадом. І вони займаються такою місіонерською діяльністю. Насправді це говорить про те, що ці люди, вони кращі з людей, тому що не кожен може присвячувати свій час, свої зусилля для того, щоб служити іншим.
Дякую
Тому я бажаю, Я бажаю Роману Прабху, щоб він отримав ще більший смак, щоб він це робив якомога більше, зануривши свідомість Крішни.
Супер. Дуже гарно.
І бажаємо щастя. Давайте разом благословимо. Харібол! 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 Роман Прабху кі джай!
Джай!
Він сьогодні з любов'ю готував для вас прасад. Харе Крішна. І другий — це в нас Ачута Крішна. Я думаю, багато хто може хорошого сказати за Ачута Крішна Прабху. Я його знаю багато років. І це чудовий відданий, він насправді горить свідомістю Крішни. Він на служінні своєму духовному вчителю. Він зараз, як ми бачимо, започаткував цей проект Мантра Лаунж, Мантра Йога, і віддані з ентузіазмом приєдналися до нього. І насправді це вражає. Його смак, його якась такий розширений світогляд, з яким він це робить, це вражає. І насправді я теж бажаю йому, щоб він отримав все більше і більше смаку у служінні Господу і вайшнавам. Давайте також благословимо Ачута Крішну Прабху, щоб його духовний розвиток ніколи не зупинявся, і він отримав все більше і більше смаку від свідомості Крішни. Харібол! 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 Ви знаєте, віддані — це чудові люди. У нас є ще одна людина, Це Ігор Ващишин. Ігор Ващишин, він славиться тим, що він також разом з Романом Пахолкіним Прабху, він також дбає за людей, проповідує їм. Він навіть оцей логотип, який у нас на Нітай Гауранзі, знаєте, такий гарний Нітай Гауранга, такий логотип, знаєте, де Господь Чайтанья, він такого синього кольору, ні, Господь Чайтанья жовтого кольору, а Господь Нітянанда синього в кружочку. Це він розробив, він багато чого зробив для відданих, для ІСККОН. Ось, і він недавно, я не буду говорити, в нього була така немаленька проблема, вона вирішилася. І він її озвучував, хто пам'ятає, нагадувати не буду, але віддані молилися за нього. І він це пов'язує, вирішення його цих питань він пов'язує з тим, що це віддані молилися. І він з вдячністю до відданих сьогодні проспонсорував цей бір, який тут сьогодні у нас. Звичайно, віддані вони готові завжди давати свої благословення всім. Давайте, щоб він отримав ще більше милості, ще більше духовного прогресу. Благословимо Ігоря Ващишина Прабху. Харібол!
Харібол!
Харібол! Харібол! Вайшнава кі джай! Я хотів нагадати, що з прасадом у нас ще не закінчується програма, у нас ще будуть, я надіюся, недільні зустрічі. Якщо ви залишитеся, ми зможемо поспілкуватися.
Ви тут ще біля нього не оглохли.
Співати кіртан. Так що залишайтеся з нами.
Самий голосистий.
Також я хочу подякувати всім, кому не байдужа наша
Самий голосистий вайшнава.
Хто приходить, допомагає. І у нас зараз є служіння, не прямо зараз, а спочатку треба набратися сил для того, щоб отримати це служіння, тому що треба, ви знаєте, є така молитва в Шримад Бхагаватам: Тат те анукампам сусамікшаманам бхуджанам крипам віпакам вапурбхір видадхам намасте дживета йо мукти паде садая бхак, яка говорить, що відданий, який приймає і терпить все, що посилає йому Господь, і своїм розумом, мовою і тілом служить йому всім серцем, тоді звільнення стає його законним правом. І зараз після прасаду у нас є можливість задіяти, насправді, після прасаду Думати, і там не треба багато думати, але тіло можна точно задіяти в служінні.
О, який яркий прасад.
Це один з цих трьох аспектів. І нам потрібно навести чистоту для Господа. Тобто прибрати вівтарні і помити посуд, який ще не встигли домити кухарі, роздаточний посуд.
І я прошу приєднатися. Хто бажає, от є у нас Володимир Прабу, він командир цієї трансцендентної команди, він подбав за все, щоб були всі інструменти, миючі засоби. Будь ласка, приєднуйтесь. Підніміть руки, хто може присвятити тому трошки часу. Харі Крішна. Харі Крішна, може, ще хтось бажає. Я, напевно, теж приєднаюся, тому що це нектар. Коли ми миємо підлогу в храмі, ми чистимо своє серце. Господь, вірніше, Господь очищає наше серце. Харі Крішна. Якщо ще хтось забажає цього служіння, приєднуйтеся після прасаду. Також я хотів подякувати всім, хто відчуває відповідальність за наш рух, хто допомагає фізично, так і якимись пожертвами для того, щоб наш храм будувався, громада розвивалася, ми могли проповідувати, і також ми могли годувати всіх чудовим прасадом. І якщо у вас є бажання зробити якісь пожертви на прасад чи на наші програми, на ремонт храму, ви можете зробити це як на рахунок, він, до речі, оновився. В нашому телеграмі і вайбер-каналах оновлений рахунок. Ви також можете зробити це в скриньку для пожертв. І також можете зробити, я як завжди збираю після прасаду пожертви на виході з-під храму. Харі Крішна, смачного прасаду. Махапрасаде Говінде.
Махапрасаде Говінде.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Намо Брахманья Вайшнаве.
Свалпа Пуньяватам Враджа.
Свалпа Пуньяватам Враджа.
Кришнасва найва джаяте.
Кришнасва найва джаяте.
Шарира видья джал.
Шарира видья джал.
Джодендрия тахи кал.
Джодендрия тахи кал.
Дживе теле.
Дживе теле.
Вишая сагоре.
Вишая сагоре.
Тара мати джихвати.
Тара мати джихвати.
Лобха мой судурмати.
Лобха мой судурмати.
Таке джета.
Таке джета.
Катхина самсаре.
Катхина самсаре.
Кришна бара доямой.
Кришна бара доямой.
Корибаре джихва джай.
Корибаре джихва джай.
Сва прасад.
Сва прасад.
Анна дило бхай.
Анна дило бхай.
Се аннамрита пао.
Се аннамрита пао.
Радха Кришна гуна гао.
Радха Кришна гуна гао.
Преме дако.
Преме дако.
Шри Чайтанья Нитай.
Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Прабху Нитянанда. Шри Адвайта Гададхара. Шривасади Гаура Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare Rama.
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад ки Шрила Прабхупада ки Нитай Гаура Премананде.
Джай. Hari Hari Bol.
Смачного прасаду, дорогі віддані. Дорогі віддані, нам треба ще зробити одну річ. У нас є одна людина, один відданий, який допомагав на Food for Life. Ось його звати Тарас Прабху. І це сумна новина, він таким чи інакшим чином опинився на війні. Ось і ми мусимо помолитися за нього і також за всіх вайшнавів, які перебувають в театрі військових дій, і за тих, хто вже поклали своє життя за те, щоб ми могли практикувати свідомість Крішни вільно. Давайте помолимося за цього вайшнава і за всіх вайшнавів, тричі повторивши Махамантру Харе Кришна.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Харе Кришна.